Я боявся цього, що спочатку вони не будуть готові сприймати французьку мову так, як я хотів її подати, щось над. Douce France, cher pays de mon enfance, silence.
Олександр Бережний викладатиме ученицям школи особливий предмет – курс французького комільфо.
Très bien, c'est Bonjour, enchanté, moi je suis Monsieur le Maître. Monsieur le Maître, oui.
Історія, культура, мистецтво Франції і мова заразом.
Mademoiselle, bonjour. Bonjour. Ça va, ça va. C'est pas comme il faut. Bon, regardez à moi. Quand c'est pas comme il faut, c'est pas comme il faut. Quand tu ris, tu fais comme ça. Ha, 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 ha. Non, il faut fermer la bouche. Il faut fermer la bouche. Ротик треба трошки прикрити. C'est comme il faut.
Мне вообще не удается французский. То есть вот то, что он говорит, я сейчас слышу, да? А только он перестает говорить, я уже этого не понимаю и не слышу, и вообще.
А тепер скажіть, будь ласка, як французькою мовою буде це є? Très bien, vous êtes intellectuel, ви дуже інтелектуальний. Для того, щоб правильно вимовити цей звук і правильно, і вірно сказати французькою мовою «bonjour», ви зробіть так, поставте так пальчики і скажіть «bon, bon». І якщо буде щось не так, я не буду вас pardonner, ви буду gronder, сварити. Але щоб я не забув вам дати devoir, ні в коєму разі домашнє завдання, я заздалегідь je vous donne les papiers, і ви мені про це ще merci сказали з домашнє завдання. Merci beaucoup. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання перше, номер 1. Знайти маленьке пір'ячко. І ми будемо його здувати з долоні, от так, дивіться.
Было так.
А колір?
Я перший маю сказати, що я радий, а потім ви вже сказали «merci, enchanté» з невеличкою долею іронії такої.
Je m'appelle Юля.
Enchanté, Юля.
Merci, comment t'appelles-tu?
Je m'appelle Sacha. Enchanté.
Потому что я поняла вообще, куда я попала. Merci, enchanté.
Au revoir.
Ура-ура. Вот же, блин, подписалась. Ну, с другой стороны, француз какой милашка. C'est la France. Гимн Франции.
Это Марсельеза.
C'est le France.
C'est la France.
C'est У меня тоже есть такая.
Это гімн Франції, voilà! Якраз Альона, яка, як я зрозумів, чекала мого уроку, чекала французької мови, бо вона принесла саме ту ручку, яка є з звуком Марсельєза. У вас є у кого почути Марсельєза? Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Емоційно у нас склався контакт со всіми. Тобто сложився.